Всім привіт! Сьогодні тестовий заїзд мого електровелосипеду під ось таку гірку. І ви зможете зрозуміти за допомогою цього тесту, як взагалі піднімається електровелосипед під гірки. Зробимо три заїзди. Перший заїзд буде взагалі без допомоги двигуна, просто на педалях заїду. Другий заїзд буде на асистенті з допомогою педалей та двигуна. І третій заїзд буде чисто на двигуні. Велосипед в мене побудований на базі двигуна MXUS X F п'ятнадцять C п'ятсот ват сорок вісім вольт, контролер двадцять два ампери і акумулятор на двадцять один ампер і сорок вісім вольт. Тому зараз вирушаємо, просто крутячи педалі. Дуже крутий підйом, це найкрутіший підйом у нас в місцевості. Крутішого просто немає. Вже важко їхати, самий пік підйому. Трішки захекався. Зараз спускаємося та їдемо в другому режимі. Заїзд номер два. Вмикаємо дисплей, вмикаємо п'ятий асистент і щосили піднімаємося під гірку. Декілька секунд і я на верхівці. Зовсім не важко. Зараз спробуємо піднятися тільки на самому двигуні. І останній третій заїзд. Натискаємо курок до кінця і піднімаємося.
Швидкість майже тридцять. Затягнув взагалі без проблем. Повертаємося до місця старту. Тест показав, як велосипед чудово піднімається під такі гірки, йому взагалі не важко. Коли я купував собі комплекти для переобладнання електровелосипеду, шукав такі відео, щоб наглядно побачити, як він піднімається, тому що рівна дорога – це рівна дорога, а з гірками можуть бути проблеми. Тому я сподіваюся, що це відео комусь буде корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових відео.